Привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я хочу поділитися враженнями про книгу польської письменниці Анни Латчиної «Дзвінки до друга». Взагалі мені подобається її творчість. Я читала книги «Украдений цвіт» і «Останні канікули». Анна Латчина майстерно торкається актуальних проблем підлітків та юнацтва, пропонуючи можливі шляхи їх вирішення. Роман «Дзвінки до друга» розповідає захоплюючу і навіть неймовірну історію двох сестер – Мажени та Ані. Дивлячись на те, що вони рідні, вони дуже-дуже різні. У них різні характери, різні долі, але їхні життєві шляхи рухаються паралельно. Одна з сестер, Мажена, вона має серйозні проблеми з здоров'ям і рухається виключно на інвалідному візку. Але це не заважає їй боротися, вірити у щасливе майбутнє і одного разу навіть піти на героїчний вчинок, врятувати потопельника. Молодша сестра Аня, вона зовсім інша, вона сором'язлива, вона не вірить у себе, вона надає перевагу комп'ютеру та грі в шахи. Вона вірить у справжнє єдине кохання, але нічого, щоб бути щасливою, не робить. Це зворушлива та натхненна історія. Вона змушує задуматися про справжні цінності життя, про сестринську вірність та її межі, також ніколи не здаватися, попри всі трудності. А що було далі з дівчатами та врятованим Маженою хлопцем, можна дізнатися, прочитавши книгу Анни Латчиної «Дзвінки до друга».